Нас часто запитують, як включити нейтраль на Nissan Ariya, наприклад, для С Т О. Так, показуємо.
Вмикаємо автомобіль, знімаємо з електронного стояночного гальма, якщо ввімкнено. Натискаємо паркінг і натискаємо нейтраль один раз і другий раз. Після цього у нас з'являється повідомлення про те, що ввімкнено утримання нейтралі. В такому режимі ми можемо вимкнути машину, вона у нас лишається на нейтралі. Відкрити двері, вона так само лишається на нейтралі. От, і якщо машина на СТО, можемо її прокатити вперед-назад, якісь дії зробити з нею. А, включаємо знову машину, вона лишається на нейтралі. От, і для того, щоб виключити цей режим, потім просто або вмикаємо будь-яку з передач, або натискаємо паркінг, і вона виходить з цього режиму, далі вже ставити її так, як вам зручно, так як ви звикли.